Хотів зробити відео, показати дещо, бо мені цікавий коментар написали під відео. От бачите, там, де героя таланти, є такий кружечок з одиничкою. От, переключаєш двоєчка, потім переключаєш троєчка. Ви можете вибрати декілька собі варіантів, талантів, які вам підходять, і собі просто чередувати між ними. Діло в тому, що таланти не так легко випадають, і тут під один стиль бою важко знайти. Ну, але як чим довше будете грати, чим довше збирати камні ці таланти, тим є шансом більше або гарантовано отримати їх, або от, до гарантії мені ще вроді небагато, половину от, до гарантії. Але ви собі потім можете отут поміняти і другу лінію собі підбирати, яка вам підходить, які ви хочете ще бачити бій чи пробувати на тому герої. Така інформація в мене.